Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це Медексперт.
Унікальний випадок: за 3 доби 20-річному хлопцеві два рази пересадили донорське серце, а 10-місячній дитині виростили частину печінки. Вже вчетверте у Львові оперував французький щелепно-лицевий хірург. Також сьогодні ми розкажемо, що стало причиною масового отруєння людей у Львові, а також як лікарі врятували руки дитини, які вона запхала у січкарню. Ви дивитесь програму «Медексперт» і про те, що відбувалось у медицині нашого міста, ви почуєте вже за мить. А перед тим підпишіться на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати актуальне, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Дві пересадки серця поспіль виконали львівські медики одному пацієнту. 20-річний хлопець з Яворова вже був у критичному стані, але донор з'явився двічі і лікарям вдалося його врятувати. Тож далі про цю дивовижну історію ми розкажемо у наступному матеріалі.
Це працює твоє сердечко.
Це звук нового життя для 20-річного Віталія з Яворова. У нього в грудях б'ється вже третє серце. Лише нещодавно за його порятунок понад місяць боролися лікарі першого медоб'єднання Львова. Їм довелось пересадити два донорських серця поспіль після того, як власний орган хлопця вийшов з ладу, а перший донорський відмовив. А почалось все півроку тому у Польщі, куди хлопець поїхав працювати. Каже, ніколи проблем з серцем не було, аж допоки йому раптово не стало погано.
Я вже був ніякий, вже задихався.
Як з'ясувалося згодом, у хлопця була вроджена вада серця, про яку він не знав. Розвиток хвороби спровокувала вірусна застуда. Коли стан лише погіршувався, хлопець повернувся додому, де йому діагностували серйозне захворювання, розповідає мати пацієнта.
А то потім він приїжджав, почав там задихати. Приїхав сюди, ми зразу до лікарні, а в нього там вода всередині, і серце збільшене, серцева недостатність.
Лікарі діагностували дилатаційну кардіоміопатію – стан, коли серце втрачає свою форму та силу і перестає ефективно перекачувати кров. Фракція викиду у Віталія була критично низькою – лише 15% замість норми, яка має сягати від 50 до 70%. Ситуацію ускладнювала ще й аритмія.
Нам сказали, що нам треба поставити на серце дефібрилятор. То так якби дефібрилятор, то защита від раптової зупинки серця. Що якщо серце зупиниться, то воно дефібрилятор заведе.
За 3 місяці кардіовертер-дефібрилятор почав подавати електричний розряд. Лише за одну ніч пацієнт отримав понад 20 ударів струмом, кожен з яких по 800 вольт.
Він так кричав, він лежав на ліжку, його аж так підкидало. Так, що він так аж підкидало його.
Серце вже майже не працювало, відтак врятувати хлопця могла лише термінова трансплантація.
Стан був настільки критичний, що ми йому підключили до ЕКМО, бо фактично серце зупинялося повністю і вже фактично на лічені дні йшов відлік, щоб спасти цього молодого хлопця.
Донорське серце з'явилось вже за тиждень, однак після трансплантації за годину воно зупинилося.
Це було спровоковане серце, яке мало там фракцію близько 40. Ну, такі серця, як правило, пересаджуються тільки таким критичним пацієнтам. Якби був звичайний пацієнт, ми б навіть не ризикнули, але оскільки у нас відлік йшов на дні, ми прийняли командне рішення пересадити серце Віталію.
Кардіохірургам довелось знову підключити пацієнта до ЕКМО, апарата, який замінює роботу серця та легень. Та доля знову подарувала Віталію шанс. Уже через 2 доби з'явився ще один донор.
Повторна ретрансплантація серця стала для Віталія успішна. Він перебував майже місяць, ми всі боролися за його життя, реабілітацію, ми його вчили заново ходити, говорити, рухатися і так далі.
Після трансплантації минуло вже декілька тижнів, і можна з впевненістю сказати, що загроза для життя минула, а нове серце працює стабільно.
Із серцем все гаразд. Фракція викиду є добра, хороша, це більше 50%.
Попри втому та слабкість, хлопець почувається добре.
Ходжу трохи, ще трошки і буду сам ходив нормально. Та й хочу щось всім подякувати лікарям, ті, що органи віддали свої.
Поки вдома на Віталія чекають рідні, його мати, яка завжди була поряд, ледь стримує сльози після пережитого і дякує тим, хто подарував сину шанс на життя.
Дякувати Богу, що знайшлися добрі люди, і там серце знайшло. Ну, дякувати Богу, дякуючи тим людям, що появилося тут же за добу. Якщо є можливість, щоб рятували чужі життя. Є таке, що людину вже не врятуєш, але та людина ще може врятувати купу життів. Тут дуже важлива трансплантація. Завдяки людям, що віддають органи на трансплантацію, то другі люди виживають.
Попереду на хлопця чекає подальша реабілітація та регулярні контрольні обстеження, а опісля він повернеться до звичного життя.
Потрапили до інфекційної лікарні після відвідань нового ресторану. Ви дивитесь програму «Медексперт» і зараз ви дізнаєтесь, що стало причиною масового отруєння у Львові. Не перемикайте. Спалах кишкової інфекції у Львові після відвідин нового закладу громадського харчування отруїлося близько 70 людей. Серед них 9 дітей. Постраждав і сам власник ресторану. Стан пацієнтів оцінюють як середньої важкості, і нині вони перебувають на лікуванні у Львівській обласній інфекційній лікарні. Лабораторні дослідження підтвердили збудник сальмонелу. Наразі фахівці Центру контролю та профілактики хвороб разом із Держпродспоживслужбою з'ясовують, через які саме продукти відбулось зараження. Нагадаємо, що сальмонельоз – це небезпечне харчове отруєння, яке передається через інфіковане м'ясо, яйця та молочні продукти. Збудник здатен виживати тривалий час без належної термічної обробки, тому особливої уваги потребують умови приготування їжі. До слова, найчастіше сальмонельозом інфікується через сире або недостатньо термічно оброблене куряче м'ясо та яйця. Львівські лікарі виростили частину печінки в організмі 10-місячного хлопчика. Така операція вкрай рідкісна не лише для української, але й світової медицини. Тож як це вдалося нашим медикам і що зараз з пацієнтом, дивіться у сюжеті.
От наша печінка, і ми бачимо, що в центральному сегменті є досить велика пухлина.
Лікар-хірург Олександр Калінчук показує величезну злоякісну пухлину печінки, яка повністю уразила орган у 10-місячного Дем'яна з Буковини. Хлопчику було лише 4 місяці, коли батьки помітили тривожні ознаки.
Дем'янчик втратив апетит, був кволий, такий млявий, бліденький. І тому ми вирішили піти до лікарні, звернутися до лікарні і до лікарів і пройти обстеження.
Тоді батьки привезли дитину до фахівців дитячої лікарні Святого Миколая у Львові. Під час обстеження виявили, що пухлина сягала 8 сантиметрів з 12, тобто більшу частину органу. Здоровими залишалися лише 15% тканин. Пухлина зачепила усі 4 сектори печінки і вразила центральну частину, де проходять головні судини.
У цього пацієнта не було інших шансів, ніж спробувати врятувати його такою нестандартною хірургічною процедурою. Тому що стандартні хірургічні процедури у цього хлопця призвели би неминуче до катастрофи, до гострої печінкової недостатності внаслідок малого об'єму залишкової печінки.
У такому стані стандартна операція могла завершитись фатально. Печінка просто не витримала би навантаження. Трансплантація була надто ризикованою через вік та вагу дитини. І тоді команда лікарів зважилась на безпрецедентний крок – спробувати нову методику, яку вони раніше ніколи не застосовували.
Ми вирішили застосувати процедуру, яка називається Альпс. Це нестандартна методика для дітей. В світі Існують поодинокі випадки, коли дітям застосовувалася ця методика. Зазвичай вона застосовується у дорослих, і ця методика направлена на штучне вирощування об'єму власної печінки у пацієнта.
Ретельно спланувавши усі етапи лікування та залучивши необхідних фахівців, лікарі виконали цю операцію.
Проводиться вона в два етапи. Перший етап полягає в тому, що ми шляхом розділення тканини печінки і лігування певних судин, чітко визначених, ми припиняємо кровообіг в одній частині печінки і скеровуємо кровообіг в здорову частину печінки, тобто весь ток крові йде тільки в здорові сегменти печінки. І за рахунок певних таких біологічних феноменів ця здорова тканина печінки починає дуже швидко рости. За 5 діб приріст здорової тканини печінки у Дем'яна склав 60%. І цього стало достатньо для того, щоб безпечно провести йому резекцію печінки разом з пухлиною.
Так як пухлина вразила нижню порожнисту вену, яка виводить очищену кров з органу, фахівцям потрібно було дуже швидко замінити судину.
Ми планово, поетапно пропрацювали план операції, і він у нас врешті-решт вдався. Другий етап пройшов дуже добре. Вперше нам вдалося повністю видалити пухлину одним блоком разом з ураженою тканиною печінки і нижньою порожнистою веною. І ми досягли чистих країв резекції. Це означає, що пухлина була видалена повністю і радикально. Другий позитивний фактор – це те, що нам вдалося швидко і без ускладнень запротезувати нижню порожнисту вену. І третій такий вагомий фактор, що залишкова тканина печінки, оцей сегментик, який виріс, він впорався з тим навантаженням, яке було і під час операції, і після операції.
Таким чином, лікарям вдалося вперше виконати вкрай рідкісну для світової медицини операцію і виростити частину печінки в організмі 10-місячної дитини.
Дем'янчик уже місяць як прооперований, і тому ми надіємося, що у нас все буде добре завдяки лікарям, завдяки Богу, завдяки усім, хто нам допомагає, завдяки Дем'янчику. Печінка відновилася, працює, виконує свої функції, працює добре. Ну, все гаразд.
Нині Дем'ян продовжує отримувати хіміотерапію, але результати регулярних обстежень показують, що печінка регенерувала до повного розміру і працює без проблем.
Врятували руки 5-річного хлопчика. У львівському Охматдиті допомогли дитині, яка запхала руки у січкарню. Як почувається пацієнт, зараз ми коротко розкажемо. З вами Медексперт, не перемикайте. Ледь не втратив руки. Ортопед-травматологи львівського Охматдиту врятували 5-річного хлопчика з Львівщини, який травмував верхні кінцівки в січкарні. Спершу туди потрапила одна рука і, намагаючись її витягнути, дитина серйозно травмувала іншу кінцівку. До лікарні хлопчика привезли з множинними ранами, дефектами шкіри обох кистей та відкритими переломами. Лікарі буквально збирали пальці дитини по частинах. Уламки пальців зафіксували спицями, які згодом забрали, коли усе зрослось. Хлопчику виконали ряд оперативних втручань, завдяки яким вдалося зберегти функціональність обох рук. Нині дитина проходить реабілітацію. Виконували найскладніші операції та консультували дітей зі всієї України з розщілинами губи та піднебіння. Це медики львівського Охматдиту робили спільно з французьким щелепно-лицевим хірургом П'єром Коре, який прибув з триденним візитом у медзаклад. Які результати такої медичної місії, зараз ми вам розкажемо. В операційній львівського Охматдиту лікарі виправляють вроджену ваду у 4-річного хлопчика з Херсону. У нього складний випадок розщілини губи та піднебіння. Цього разу українські фахівці працюють не самі, адже до лікарні на 3 дні прибув французький щелепно-лицевий хірург П'єр Кор. Це вже його четвертий візит у цей медзаклад. А тим часом в палаті з хвилюванням на свого сина чекають батьки.
Це було з народження, так як спочатку казали, треба там через півроку робити, через рік. Потім, коли вже як почали обращатись, не було спеціалістів. Балакати було йому важкувато, і коли легка простуда, йому теж важкувато було.
Дізнавшись із соцмереж, що до Львова прибуде фахівець однієї з найкращих клінік світу, який спеціалізується на лікуванні розщілин губи та піднебіння, сім'я одразу ж записалась на консультацію, а вже наступного дня хлопчика взяли в операційну.
Лікар подивився, сказав, що зробиться оця операція. Якщо все добре, без ускладнень, то там день-два на контролі у лікарів і можна вже їхати додому.
Враховуючи обставини, в яких живе ця дитина, ми спробуємо закрити дефект під час однієї операції, хоча це дещо ризиковано. Але ми мусимо це зробити, щоб дати шанс і можливість дитині продовжувати якісно жити.
Своєї черги на операцію чекає ще один маленький пацієнт – 7-місячний Олесь. У нього вроджена розщілина піднебіння, яка теж потребує хірургічного лікування.
На жаль, у нас на УЗІ не виявили це, і для нас це був сюрприз. Нам сказали в пологовому, що, на жаль, така ситуація.
Місяць ми налагоджували годування, дитина їла по 20 мг годину. І це було насправді жах. Ну, поступово-поступово все налагодилось, ми підібрали пляшечки.
Сюди сім'я приїхала з Харкова, теж в надії потрапити на консультацію до французького фахівця.
На щастя, нам потрібна тільки лише одна операція, ми її зробимо, і у дитинки все буде добре.
Загалом львівські фахівці спільно з П'єром Коре за перший день проконсультували близько 20 пацієнтів, а найскладніших відібрали на операцію.
We have to operate.
Ми будемо оперувати сьогодні трьох пацієнтів з розщілинами губи та піднебіння, а також завтра спробуємо ще трьох. Це будуть складні реконструктивні операції.
Наймолодший пацієнт – це є десь півроку, найстарший 17 років, це є усе дітки з розщілинами губи і піднебіння. Також ми відібрали найскладніші кейси в плані того, що деяким дітям були вже проведені оперативні втручання, але, на жаль, вони були неефективними і залишили по собі великі дефекти, які до сьогодні нікому ще не вдалося закрити. Тому ми хочемо зібрати весь наш досвід і допомогти цим дітям.
Більшість пацієнтів приїхали з півдня та сходу України, де нині складно отримати таку вузькопрофільну допомогу. Загалом у Охматдиті щороку проводять понад 200 операцій з виправлення розщілин губи та піднебіння. Завдяки приїзду іноземних колег вдається допомогти ще більшій кількості дітей.
Такі місії допомагають розширити свій горизонт знань.
Okay. And then
Ми набуваємо нових навичок, ми переймаємо нові методики або адаптовуємо наші.
we go to the lingual wall
Ми покращуємо якість нашого лікування, тому що ми з кожними приїздами іноземних фахівців ми починаємо володіти новими техніками і методиками операцій.
like that to be more, to have more I think it's enough.
Співпраця між українськими фахівцями та П'єром Коре склалась добре, і фахівець надалі планує повертатися, щоб допомагати ще більшій кількості маленьких українців.
Do you say dobre?
Добре.
Дуже dobre. So I'm very proud to
Я щасливий, що я тут і планую повернутися, якщо все буде добре. Я пишаюся тим, що я можу працювати з лікарем Христиною і її колегами. Ми можемо обмінюватися навичками і досвідом, оперуючи дітей разом.
Додамо, що цей візит відбувся в межах підписаного меморандуму про співпрацю між Міністерствами охорони здоров'я України та Франції. Унікальні операції, врятовані життя та дивовижна сила української медицини. Наші лікарі щодня роблять неможливе можливим і рятують все більше людських життів. Це була програма «Медексперт» і я, Ірина Цвігун. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе.